Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Копійочка. Сьогодні оглянемо товари для кухні. Дуже багато цікавого посуду та багато чашок. Дійсно, вибір дуже великий, по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, світло-оранжевого кольору. Прозора сонечко, я тебе кохаю сорок п'ять, двісті вісімдесят грамів. Друзі, Том і Джері сорок чотири дев'яносто. Новорічна скляна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чашки з символом року зеленої змії п'ятдесят дев'ять дев'яносто. двісті тридцять мілілітрів. Прозора весняна тридцять чотири дев'яносто. Прозора чашка зайченя шістдесят гривень. По сорок п'ять чашки з сердечками. Ось така по сорок гривень і темно-синя. Маленькі різнокольорові по двадцять дев'ять дев'яносто. Оранжеві, жовті, блакитні та зелені. Керамічні чашки по п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось така симпатична у жовтому склі, ціна акційна сорок гривень, двісті двадцять п'ять грамів. Ще одна на знижці вісімдесят гривень. Зовсім маленькі прозорі по двадцять, дев'яносто грамів. Трішки більше двадцять дев'ять дев'яносто, сто п'ятдесят грамів. І ось така з золотою ручкою за сорок гривень, сто десять грамів. З сердечками по сімдесят, прозорі по акційній ціні сорок п'ять. Біла керамічна з золотою ручкою сто двадцять дев'ять дев'яносто. З принтами по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, вісімдесят гривень. Дуже великий дійсно вибір на будь-який смак та гаманець. Диспенсер для олії зі знижкою мінус тридцять три відсотки, ціна сто двадцять гривень. Цукорниця скляна п'ятдесят. Пляшка для олії сімдесят дев'ять дев'яносто, п'ятсот грамова. Набір ложок чайних сто двадцять дев'ять дев'яносто, шість штук, нержавіюча сталь, виделка, нержавіюча сталь, хамелеон тридцять чотири дев'яносто. Ложки столові сто п'ятдесят гривень за шість штук. Набір ножів три штуки упаковка, ціна п'ятдесят гривень, нержавіюча сталь. Набір для солі та перцю кавуни на підставці, ціна сто п'ятдесят гривень.
Банка металева для спецій, отвори різних розмірів, ціна сорок п'ять гривень. Тарілка керамічна для солодощів чи горішків тридцять п'ять. Салатниця скляна сорок гривень. Набір тарілок листочок для закусок, ціна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось такий варіант три штуки сто двадцять гривень. Сердечка сто вісімдесят. Дуже симпатична тарілка білого кольору витинанка сто вісімдесят гривень. Набір дитячого посуду, мисочка та ложка сто вісімдесят. Набір дитячого посуду сто п'ятдесят гривень, п'ять предметів. Блюдо скляне листок вісімдесят. Салатник з візерунком скло кераміка п'ятдесят. Ще є ось такий відтінок червоний з візерунком, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Піала двадцять п'ять. Тарілка керамічна п'ятдесят гривень. Салатник сорок чотири дев'яносто. Тарілка обідня зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків, ціна дев'яносто гривень. Салатник шістдесят. Блюдо декоративне авокадо сто п'ятдесят гривень. Кактуси є ось такий маленький за п'ятдесят гривень і більшого розміру сто п'ятдесят. Блюдо ананас двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Полуниця сто вісімдесят і ось така полуничка за двісті. Листок з золотим обводком рожевий та білий сто вісімдесят гривень. Сковорода антипригарне покриття з дерев'яною ручкою двадцять сантиметрів в діаметрі двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сковорідка з інтегрованою системою дозування олії номер один, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. Каструля емальована з кришкою квіти двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто шістсот мілілітрів. Більшого об'єму на вісімсот мілілітрів, ціна чотириста гривень. Металева зі скляною кришкою одна літра вісімсот мілілітрів, ціна триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Пательня з антипригарним покриттям з індукційним дном діаметром двадцять шість сантиметрів, Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Тобою забудь
Сковорода без кришки гарної якості, антипригарне покриття.
плати завжди вчасно.
Високоякісний кований алюміній товщиною три і два міліметри.
Життя, а не навпаки.
Стійке антипригарне мармурне покриття підходить для всіх типів плит.
Копійочка.
Ціна сковороди сімсот дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Що потрібно завдяки зручній.
Ця сковорідка також номер один з інтегрованою системою дозування олії діаметром двадцять два сантиметри. Дуже гарної якості, стійке багатошарове антипригарне покриття. Високоякісний кований алюміній товщиною чотири міліметри. Підходить для усіх типів плит. Ціна сковорідки вісімсот гривень. Ковш алюмінієвий з кришкою червоного кольору триста п'ятдесят гривень. Турка для заварювання кави вісімдесят. Металевий ківш з пластиковою ручкою сто вісімдесят гривень. Каструля мраморна зі скляною кришкою тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм п'ять літрів сто мілілітрів. На цьому я дякую вам за перегляд. Зустрінемось уже у новому відео. На все добре!